Це зовсім ні. Що з тобою, Германе?
Я на вулиці, мені немає куди піти.
А де твої жінки?
Вони не розмовляють зі мною. Тут так холодно. Холодно страх.
У мене теж дуже холодно. Ти знаєш, мені було б зле, якби у мене було тепло. Я би відчувала, що я зраджую всіх євреїв, яким зараз холодно в Європі.
Навіщо ти розповіла Пошелесу, що ти моя дружина?
Я ненавмисно. Після операції він прийшов до мене, сів на ліжко і влаштував свій допит.
Я втратив роботу, мене все ще можуть запроторити до в'язниці, не мають чим платити за квартиру, і я не знаю.
Германе, ти зараз в такому стані, коли ти не здатен самостійно приймати рішення. Все це розчавлює тебе. Довірся мені. Я зможу допомогти тобі. Віддай всі свої справи в мої руки і роби все, що тобі накажуть. Так, начебто ти в концтаборі і виконуєш накази. У мене немає себе. А мені треба про когось дбати.
Ти янгол.